И не судите.
Христос воскрес! Дорогі друзі, сьогодні роздумуємо над Божим Словом в ключі розуміння, як мода цього світу, розуміння цього світу, стиль мислення цього світу входить серед віруючих людей. Як навіть побожні і церковні фрази можуть робити нас фактично невіруючими людьми, але під такою певною маскою, оболонкою, прикриттям начебто побожних текстів. Дуже багато людей на це ведеться. Одразу скажу, що це виглядає так, немов би Господь Бог, справедливий суддя, пішов десь на канікули. Начебто його немає, начебто його не існує, начебто він не каже, що ось це добре, а це погано. Це не так. Але давайте по черзі. Спершу Євангеліє, далі пригадаємо читання. Євангеліє від Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: «Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. І щоб вони в нас були одне, аби світ повірив, що ти мене послав, і я славу, яку ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, і ти в мені, що були досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, так як і мене полюбив. Отче, ті, яких ти мені дав, хочу, щоб там, де я і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, й отці пізнали, що ти мене послав. І я явив їм твоє ім'я, і являтиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, текст, який сьогодні чуємо, це архисвященицька молитва Ісуса Христа перед своєю мукою. Дуже важливий текст, дуже змістовний текст, розбудований, де розповідається про відносини між Богом Сином і Богом Отцем, де розповідається про єдність між Богом Отцем, Богом Сином, і також єдність учнів з Сином, тому що Син об'явив їм Отця. Але також тут є певне відділення, тому що світ, так як тут підкреслюється, тебе не пізнав. Слід розуміти про кілька таких речей. Говорячи про єдність, ми говоримо про нашу єдність з Богом.
а відповідно нашу неєдність зі світом. Дуже важлива справа, і ця справа буде, напевно, тягнутися до кінця світу, питання єдності всередині церкви. Тому що дуже, дуже часто від початку церкви і ще раз до кінця світу завжди все буде впиратися в те, чи, чи от має бути єдність, чи, <laughs> наприклад, може бути таке, що одні люди вважають по одному, інші вважають по іншому. І ще раз, ця справа не стосується, наприклад, обрядів, чи способу молитви, чи, наприклад, інколи термінології. Питання віри. Питання віри, питання послуху Богу, питання тому, чи ось те є гріхом, чи воно не є гріхом, чи церква взагалі провадить до спасіння, чи не провадить. Всі ті так звані синодальні процеси, які зараз ми неодноразово чуємо, якщо йдеться про те, щоб вислухати людей, якщо йдеться про, напевно, багато якихось позитивних речей, то, напевно, це добре. Але якщо по своїй суті і в результаті це приведе до того, що по одній стороні річки в одній державі щось не вважатиметься гріхом, а переїхавши, щось вже вважатиметься гріхом, ну то це точно не та єдність, про яку молився Ісус Христос. Це не та єдність, незалежно від того, в якій ми не живемо країні, в якій живемо, куди б ми не поїхали, церква всюди та сама, вчення те саме, бо Господь той самий. Питання цієї єдності є важливим, але сьогодні подивімося на відмінність учнів, про яких Ісус згадує, і світу. Чому учні пізнали Сина, через нього Отця, але світ не пізнав. В чому полягає відмінність учнів між людьми світу і послідовниками свого вчителя? Один з цих елементів – це тривання в його вченні, це розуміння його слів, того, що він передав. Але також, крім цього, те, що він передав, суперечить тому, що каже світ. І найперша, найперша така річ, що завжди всі люди, абсолютно всі люди, будуть дітьми своєї епохи. Будуть використовувати якісь такі слова, а не інакші. Ну, до прикладу, можливо, ви бачили десь там такі меми були, якщо людина каже якісь там слова, якісь терміни, ну, то <laughs> це вже буде її видавати, буде видавати її вік. Ну, до прикладу, слова з якогось там фільму, як правило, це якийсь там совєтський фільм, чи якесь таке порівняння, яке було десь там колись, а сьогодні вже того порівняння немає. Молоді люди мають свій сленг, свою мову, причому кожних кілька років мають ці сленги нові свої. Зовнішня візуальна мода в одязі, наприклад, змінюється, в архітектурі змінюється, поведінка, способи комунікації змінюються. Вже скільки тих соцмереж було. Спочатку в контакті з однокласниками вкрали ідею з Фейсбука, пізніше у нас в Україні, слава Богу, ті російські соцмережі заборонили, та аудиторія з однокласників перейшла в Фейсбук. Сьогодні там молоді люди вже там чимось іншим користуються, переписуються, десь там собі в якихось чатиках сидять. Час йде, все розвивається, і завжди людина буде дитиною свого часу. Тому що навіть от якісь продукти з'являються, зникають, якісь випускають, якісь перестають вже випускати, ну, бо їх люди не купують. Якась мода на готування якоїсь їжі, вона в якийсь період часу є, а потім вже її немає. І, друзі, не про цю моду я зараз кажу. Я кажу про стиль, стиль мислення світу, яким він є. Він є саме таким, а не іншим. В якості прикладу я наведу відео.
Реально я горжусь тем, что я родилась, выросла в России, я патриот.
Одна росіянка обурюється, що українці не люблять росіян, що українці жорстокі, недобрі.
Очень много комментариев со стороны Украины. Вернется муж в пакете.
Ця ж сама жінка каже про те, що от вони добріші.
Я понимаю, насколько мы, те, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные,
Я наводжу цей приклад. Не для того, щоб поговорити про конкретно цю росіянку чи взагалі росіян якихось. Це приклад, який має на меті показати, як дух світу набирає, вбирає в себе якісь навіть побожні слова, навіть біблійні слова, і люди цим користуються. І людям здається, що от бути доброю людиною – це ось так.
великодушные,
Або бути християнином – це ось так.
милосердные.
Переінакшуючи, перевертаючи догори дригом, змінюючи сенси. І в цьому є ця світськість. Ця жінка каже, що ми погані, а вони хороші.
Насколько мы, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные.
Ми жорстокі люди, а от вони хороші люди. Щоправда, так виглядає, начебто війна – це було щось ефемерне, от з'явилося само по собі, начебто не вони, не московити приходять, вбивають, гвалтують, грабують, знущаються, забирають території, забирають майбутнє, забирають життя. Найцікавіше, або навіть найстрашніше в цьому ролику, це те, що ця жінка каже слова
Будьте чуть-чуть добрее и не судите.
«Будьте добріші». Прикривається ось такою масочкою добра. От так ми воюємо, так ми захоплюємо, так ми жорстокі, так ми захоплюємо ваші території, ваших людей, ваших дітей. Так ми вирізаємо очі, горло, мозок, внутрішні органи вашим журналісткам. А, але ну, треба ж добрішими бути. Треба просто бути добрішими.
Будьте чуть-чуть добрее
І вершинка, вишенька на торті цієї псевдопобожної лабуди, як ця жінка каже,
и не судите.
не треба судити. Не треба судити.
И не судите.
Суть цього відео не в тому, що ми звертаємо увагу конкретно на цю московитку, ну, бо там чи вона, чи, чи хтось інший, там не шукайте серед них добрих. Суть не в цьому. Суть в тому, що багато наших людей так само кажуть.
И не судите.
Коли це речення найчастіше кажеться? Тоді, щоб комусь закрити рота. Коли якась людина каже те, що є правдивим, справедливим, доречним, потрібним, правильним, але Але якщо ця правда незручна, то тоді звучить ось ця фраза.
И не судите.
І знаєте, що за цим стоїть? По факту за цим стоїть невірство. Невірство в Бога. Тому що якщо немає Бога, людина може робити все, що завгодно. Якщо людина не вірить, що перед Богом потрібно буде здати звіт, то людина може робити все, що їй заманеться, тому що ніхто в неї нічого не спитається. Але Боже Слово, зокрема сьогоднішнє друге читання, каже зовсім інакше. Я, Йоан, почув голос, який говорив мені: «Ось приходжу скоро, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Ось приходжу скоро». І дуже багато людей звертають увагу на те, от коли буде той кінець світу, чи вже тут він буде, чи пізніше, як він буде, коли це відбудеться. Друзі, відбудеться. Відбудеться для кожного, тому що тих кілька років, які ще нам доведено жити, чи кілька десять, я не знаю, хто там скільки буде жити. Дай Боже всім прожити їх в благополуччі, в мирі, в вірі, в злагоді і так далі. Але суть не в цьому. Суть в тому, що для кожного цей момент прийде. Ми не знаємо коли. Це точно буде скоро, бо коли б це не прийшло, для кожного це буде надто скоро. І моя нагорода зі мною. Господь Бог дає нагороду або покарання. <laughs> Але ці слова дуже часто десь, десь губляться, десь розсмоктуються, на це не звертається уваги, щоб віддати кожному за його вчинками, за добрими вчинками і за поганими вчинками. Дорогі друзі, дуже часто сьогодні ось ця мода світу, стиль світу, дух світу проникає навіть в церкву, де люди намагаються от якби не судіть, не кажіть. І, як правило, це говориться ж не про всіх, тому що ці самі люди, я знаю цих людей, вони говорять про інших людей, вони говорять про погані вчинки, вони кажуть, ось це добре, а ось це погано. І вони, ці люди, судять. Але тих, кого вони хочуть судити. Ну і точно в це число не входять вони самі. Тобто судити можна, але коли з'явиться хтось, кого ці люди би не хотіли, щоб судилося, ну то тоді звучить ця фраза «а не судіть». І, дорогі друзі, з чого це виникає? Це виникає з невірства. Це виникає з, і з цього невірства виникає віра в всемогутність людини і в сваволю, що можна робити все, що завгодно, адже мені за це нічого не буде. Чому? Бо Господь Бог на канікулах. Він суддя, який пішов на канікули. Або його не існує, або він не судить. І все, суддя на канікулах. Сьогодні перше червня, вже канікульний час в діток. Ну і так само багато людей переживають канікули Бога. Все, суддя пішов на канікули, він не судить. Ні добре, ні погано, він просто собі є. Як декорація, як фасад, як якась, якийсь елемент фольклору. Але не той, хто нагороджує за добре і за зле карає. І на превеликий жаль, ця правда сьогодні все менш і менш модна, популярна, невигідна, та, яка якось заважає, та, яка відсувається десь на сторону. Це, друзі, не так. Ми всі отримаємо по заслугах. Всі отримаємо. І наші вороги отримають, і ми отримаємо.
Кожен буде відповідати за себе. Якщо ви вкотре почуєте ось цю фразу, та не суди, зверніть, будь ласка, увагу, скільки в цій людині справді є бажання, щоб просто не порушувалася та, та, та тема, яку не хотіла би ця людина, щоб вона порушувалася. Ну і цю росіянку я довго не забудуся. Тобто вони можуть вдиратися в наші будинки, вони можуть знущатися над нами. Але головне, щоб ми їх за це не судили.
И не судите.
Це не християнство, це карикатура. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.